Ковток повітря – джерело енергії чи причина втоми та алергії? Шкода, що про його якість ми замислюємося значно рідше, ніж про склад їжі чи води. Хоча те, чим ми дихаємо двадцять чотири на сім, впливає на наше самопочуття щомиті. Подбати про чисте і свіже повітря в домі насправді простіше, ніж здається. Уже місяць я користуюся очищувачем whirlpool і можу впевнено сказати, що різниця відчутна. Повітря стало легшим, запахи після готування їжі зникають швидше, а прокидатися зранку стало приємніше, бо замість звичної втоми відчуття, що нарешті виспалася, і неймовірна бадьорість. Саме цю модель очищувача повітря можна виграти в конкурсі від COMFY. Про умови розкажу в кінці відео. Тож дочекайтеся і обов'язково змагайтеся за приз. Оскільки я стала поціновувачем очищувачів повітря, то дам декілька простих порад з вибору. Зверніть увагу на основні характеристики: систему фільтрації, площу кімнати, рівень шуму. Також корисно, коли є датчики якості повітря і автоматичні режими, адже тоді очищувач підлаштовується під умови навколишнього середовища. Загалом принцип роботи очищувачів простий. Вони проганяють повітря через кілька рівнів фільтрів. У whirlpool з технологією Six Sense система фільтрації має три ступені очищення, що гарантує високу ефективність. На меншу кількість фільтрів не погоджуйтесь, бо кожен виконує свою важливу роль. Попередній фільтр вловлює великі частки пилу і бруду. HEPA-фільтр видаляє до дев'яноста дев'яти цілих дев'яноста семи сотих відсотків дрібних частинок, включно з пилком, бактеріями і вірусами. Вугільний фільтр усуває неприємні запахи та леткі органічні сполуки. Разом фільтри створюють ідеальний мікроклімат. Тому повітря не лише чисте, а ще й свіже, ніби після грози, наповнене прохолодою та легкістю. Що мені особливо подобається у цій моделі – високоточний датчик, який у реальному часі вимірює рівень пі ем два з половиною у приміщенні. Це мікроскопічні частинки різного складу діаметром всього до двох з половиною мікрометрів, тобто мають розмір дрібнодисперсного пилу. пі ем два з половиною – один із ключових показників якості повітря, за яким стежать у багатьох країнах світу. Для нього навіть встановлені офіційні гранично допустимі норми, і очищувач повітря whirlpool контролює якість саме за цими показниками. Триколірний світлодіод на корпусі очищувача миттєво показує стан, сигналізуючи про чистоту повітря чи наявність небезпечних частинок. Ба більше, завдяки інтелектуальному автоматичному режиму одразу ж реагує на зміни рівня забруднення та регулює потужність і швидкість роботи приладу.
Це режим, без якого я вже не уявляю користування, тому що не потрібно нічого перемикати вручну. Взагалі, whirlpool дуже зручний у використанні. Є сенсорна панель керування з дисплеєм, де видно всі поточні налаштування та стан фільтрів. Уночі завжди вмикаю тихий режим без світлових індикаторів і можна спати спокійно, поки він тихенько працює у фоновому режимі. Окремо відзначу дизайн. Він підлоговий, компактний і акуратно виглядає навіть у невеликій кімнаті. При цьому розрахований на площу до тридцяти шести метрів квадратних, що цілком достатньо для квартири чи офісу. Його лаконічні форми та нейтральні кольори гармонійно поєднуються з різними стилями інтер'єру. Очищувач whirlpool дійсно виглядатиме доречно у будь-якому куточку дому. Проте головне – це його турбота про безпечну та здорову атмосферу, щоб насолоджуватися життям навіть при алергії чи чутливості до запахів. І щоб виграти цей очищувач у конкурсі, потрібно підписатися на канал COMFY, поставити вподобайку під цим відео та залишити коментар з відповіддю на запитання. Як ви зазвичай очищуєте повітря або підтримуєте свіжість у домі? Приймаємо лише один коментар від однієї людини. Переможця або переможницю розіграшу виберемо за допомогою рандомайзера. Деталі і умови розіграшу читайте, як завжди, в описі під відео. Нехай щастить! Па-па!